Добрий день! В Україні продовжується боротьба всього українського народу проти навали російської окупаційної армії і військових найманців. Ворог прийшов на наші території з однією лише метою – знищити українську державність, історію, культуру і людей. Та незважаючи на виклики, які щодня випадають на долю українців, ми вистоїмо і здолаємо будь-які перепони на шляху до перемоги. Останнім часом на території 15 громад Криворізького району, включно з містом Кривий Ріг, переважно спокійно. Ситуація повністю контрольована. Але російські терористи таки завдають ударів по території Криворіжжя. Останньою надзвичайною ситуацією став прильот по місту Кривий Ріг у суботу 12 серпня. Рашисти поцілили двома балістичними ракетами, на щастя, внаслідок цього ніхто не постраждав. Ще довго громади Криворіжжя будуть оговтуватися від минулорічних щоденних атак. Зокрема, досить тривалий час буде необхідним для повного розмінування території. За інформацією Криворізького районного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, з початку серпня 2023 року в Криворізькому районі виявлено та знешкоджено 15 вибухонебезпечних предметів. Це сучасні касетні бойові елементи від РСЗВ «Ураган» або елементи мінометної міни. Ці небезпечні знахідки було виявлено на території Зеленодольської громади, яка минулоріч найбільше потерпала від рашистських обстрілів. Криворіжжя активно готується до нового навчального року. За інформацією відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Криворізької районної державної адміністрації, станом на 16 серпня в 15 громадах Криворізького району разом з містом Кривий Ріг зі 194 шкіл 149 планують здійснювати освітній процес у змішаній формі, 48 у дистанційній, з 213 садочків 153 планують працювати у змішаній формі, інші 59 у дистанційній. З 51 закладу позашкільної освіти 7 у змішаній формі навчання, 44 у дистанційній. У громадах проводяться опитування батьків щодо визначення форми навчання. Також продовжуються підготовчі роботи щодо організації навчання і безпеки учасників освітнього процесу шляхом нарощування фонду захисних споруд та їх облаштування. Так, на базі 4-7 закладів освіти району 207 укриттів, зареєстрованих та занесених до фонду захисних споруд цивільного захисту. В 194 школах налічується 133 укриття, в 213 садочках 68 зареєстрованих укриттів, в 52 закладах позашкільної освіти 6 зареєстрованих укриттів. Готові до використання 96 укриттів та 111 рекомендовано у разі виконання певних умов ДСНС. У 79 укриттях на базі закладів освіти здійснюються ремонтні роботи та облаштування.
Триває підготовка до нового опалювального сезону. Зараз на територіях 15 територіальних громад району, включно з містом Кривий Ріг, створені місцеві штаби з питань підготовки до осінньо-зимового періоду 2023-2024 роки. На території району діють 246 котелень, зокрема 98 котелень у місті Кривий Ріг. За оперативною інформацією, стан підготовки котелень до нового опалювального сезону складає 51%. По місту Кривий Ріг підготовлено 76 котелень, що складає 78%. Громади проводять підготовку спеціалізованої техніки та посипного матеріалу для доріг на випадок ожеледиці. Зараз заготовлено понад 10 тисяч тонн посипкового матеріалу. Зокрема, у місті Кривий Ріг 9,2 тисячі тонн та підготовлено 68 одиниць спеціалізованої техніки. 91%, зокрема у місті Кривий Ріг, підготовлено 31 одиницю техніки, 100% від потужності та 5 одиниць додаткової техніки. Хай би що відбувалося, хоч би які випробування з'являлися на шляху українців і українок до свободи і незалежності, разом ми все здолаємо. Бо за нами правда, у нас найкращі Збройні Сили України та незламний президент. А тому і перемога буде за нами в 300%. Слава Україні!